Ще раз доброго всім дня! І хочу сьогодні розказати вам, що в мене є з дитячої серії, що залишилось, може, в остатках, трошки є. І так, що в мене є? Почнемо з цього наборчику. Тут у мене гель для душу, шампунь для волосся, отакий спрей для розпутування волосся і ось такий парфюмований спрей, як дівчачі такі духи. Цей весь набір може бути вашим по приємній ціні. Також ось такий набір для менших, може, діток. Тут шампуні з кондиціонерами без сліз, ось такий спрей для розпутування волосся і ось такий гель і піна для ванни, два в одному для діточок. І є ось такий набірчик, тут гель для душу, спрейчик парфюмований, ароматизований, і ось таке рідке мило. Дуже такий чудовий теж набір. І тут для хлопчиків в мене остався гель-шампунь, два в одному. І ось такий в мене ще залишився спрейчик. Він вже в мене давнішній, тому буде дуже приємна знижечка. Один залишився. Ну, ось така серія для діток є. Так що кому що потрібно, запитуйте.